Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю вас, Олеже.
Вітання українці, вітання броварчан.
Рада вас бачити в гарному настрої із новою зачіскою. До речі, вона вам дуже до лиця, ця зачіска. Олеже, я не знаю, чи просто це співпадіння, чи в цьому є якесь пророцтво, але крайнього разу ми з вами зустрічалися рівно рік тому, в лютому дві тисячі двадцять другого року. Це якраз було за шість днів до повномасштабного вторгнення Росії. Зараз дві тисячі двадцять третій рік, і знову ми знаємо, Росія збирається в наступ.
Як дежавю, да, ми з вами бачилися рік тому, і потім були страшні події, і здавалося, що все катастрофічно, і наші воїни перемогли, відігнали російського загарбника, і знову ситуація накаляється, і я впевнений, що це пророцтво, наша з вами зустріч як пророцтво, ми черговий раз дамо росіянам прикурити.
Безперечно, так і буде. І, безперечно, ми переможемо. Поки що триває війна повномасштабна, одинадцять уже місяців, і ця війна змінила життя кожного українця, деякі кардинально змінила. Скажіть, будь ласка, наскільки змінилося ваше життя?
Ну, кардинально, бачите, я поміняв зачіску. <laughs> А, шуткую. Насправді, так, багато змін відбулося, відбулося якісь такі характерні зміни, зміни в свідомості, у уявленні, сприйнятті. От, але насправді залишилося те, що ти собі чітко дав відповідь на те, що ти нікуди не поїдеш, ти залишишся тут, ти будеш допомагати в міру своїх сил і можливостей робити все, що від тебе залежить, щоб бути корисним і ефективним на місці. Так вчив тато мій Олег Іванович Іваненко, а, і впевнений, що був би він живий, він поступив би так само, нікуди би не поїхав. Хоча, ну, наприклад, я мав таку можливість виїхати за кордон, але ніколи би і не подумав би її скористатися. І це так, так живе вся наша сім'я. Ми були в заміському будинку, коли це все відбулося, вся наша сім'я в Жердовій. І моя сестра була за кордоном, а племінниці були разом з нами. І вони їхали до дітей, не дітей вивозили за кордон, а їхали до них, і в електричках, в поїздах всі виїжджали за кордон, а вони їхали сюди. І я в останній момент їх вмовив виїхати з тієї території, яка була потім окупована. Ми виїхали от за, за декілька годин, вони не хотіли залишати ні ту територію, ні територію України, і, ну, ніколи не полишити.
Олеже, багато хто із українців, із моїх знайомих говорить про те, що війна допомогла розкрити приховані потенціали. А як у вас?
Я став набагато більше чого робити самостійно, тому що війна наклала свій відбиток на моє буденне життя, тому що насправді багато тих хлопців, які знаходилися зі мною, помічники, зараз воюють на фронті, і зі мною менше ті, хто допомагає мені, в тому числі в роботі і в побуті, і багато речей доводиться робити зараз самостійно, в тому числі і фізично. Ну, це такі якісь відкриваються додаткові можливості організму.
Олеже, влітку ви разом із тотально незрячим паралімпійцем, нашим броварчанином Василем Закревським, організували благодійний забіг. Я пригадую цей забіг дуже добре, тому що всі ці сорок два кілометри я була разом з вами, супроводжували, знімали, як це все відбувалося.
Ви подолали весь марафон разом з двома марафонцями, да?
Справді, так, разом із вами це було сорок два кілометри населеними пунктами Броварщини, які постраждали від російської агресії. Ви обрали дві знакові точки. Це була Бервиця село і село Скибин. Яка була взагалі мета і чи вдалося її досягнути?
А то був марафон двох марафонців, двох спортсменів, які в важкий час окупації воєнної агресії Російської Федерації змогли підготуватися до дистанції в сорок два кілометри. Це така спортивна підготовка коженденна, задля того, щоб привернути увагу вже до деокупованих територій нашого багатостраждального Броварського району, який зазнав дуже великих руйнувань, втрат. І в першу чергу це була задача, крім привернення уваги, знайти можливості допомогти цим територіям відновлюватися, людям відновлюватися. І деякі речі вдалося нам зробити, крім того, що ми зібрали кошти на відбудову Богданівської школи. Ми передали ці кошти, і цих коштів вистачило там на огорожу, але обласна адміністрація знайшла можливість на, на цей рік профінансувати відбудову на дев'ятнадцять мільйонів школи в Богданівці. А, і ми добилися того, щоб в обласному бюджеті знайти можливості депутатського фонду і допомогли деяким родинам відбудувати будинки частково, скільки у нас вистачило на то ресурсів. Ну і з'явилися в області дві програми по відбудові. Сподіваємося, в цьому році вони більш активно запрацюють. Тобто ефект того, що цей марафон побачили по всіх телеканалах, подивилися на незламність українців, можливо, не тільки в Україні, а й за кордоном, і відчули там силу духу і характеру, силу і бажання допомагати, то я думаю, що такий об'єднавчий фактор мав місце, щоб до нашого Броварського району було більше уваги.
Ну, це в першу чергу привернення уваги було тако, і також, як в тому числі, так.
Так, в тому числі, в тому числі.
Але ж такий подібний благодійний забіг у вас був не вперше, так? Ви ще провели забіг і єднання.
Скажу вам, і не востаннє, і буду проводити, думаємо з Василем провести іще забіги вже по території, які звільнені. Сподіваюся, що нам вдасться в Херсоні це зробити, наприклад, а далі в звільненому Донецьку, Луганську, в Криму.
Ви продовжуєте працювати, хоча назвати, що це праця, не можна, бо за кожну працю загалом то отримують кошти, депутатом обласної ради. І є одним із найавторитетніших депутатів Київської області. Ну, я не побоюсь цього сказати, це правда, так воно є. Як на вашу думку, які з останніх ухвалених рішень стали чи стануть знаковими для Київщини, ну і безпосередньо цікавить нас Бровари і Броварщина? Ви там уже починали дещо говорити, можливо, дещо детальніше про проект?
Да. Робота – це офіс, а це громадська робота, і депутати обласної ради працюють на громадських засадах. А от кожен по-різному ставиться до своєї роботи. Ви знаєте, я коли вперше так гриміло в Києві, і я попав до обласної адміністрації, там забороняли навіть фото робити. Ми так зробили фото, ми його, звичайно, що не виставили, да? Але тоді навіть не було думки, чи взагалі збереться обласна рада, чи будуть які-небудь засідання, чи встоїть Київ. От, от, і від того моменту і до того, коли обласна рада повністю запрацювала, я був на всіх сесіях, на всіх комісіях, можливо, чи не єдиним депутатом, який відвідав всі сесії комісії з сто відсотковим результатом. Да? От такий от проміжок часу пройшов, і відповідально ставлячись до того, ми спробували, насправді, щоб ви там розуміли, самі депутати на сьогоднішній день в умовах військового часу не приймають участь в розподілі фінансів. Це, цим займається обласна адміністрація. В військовий час ми таки приймаємо участь в програмах і можемо коригувати програми, вносити в них пропозиції, зміни. От, тому все те, що вдавалося нам чи мені з своїми пропозиціями вийти і донести до депутатів про зміни, то якщо ви питаєте про Броварський район, я вже вам сказав про Богданівську школу.
Так, так.
Ну і це, це дуже класно, що ці кошти з'явилися і ці кошти будуть виділені, сподіваюся, не зволікаючи на відбудову школи.
Угу.
В Мокреці в ліцеї так само знайшли можливість кошти туди направити, в Баришівку, в школу і в дитячий садочок на відбудову.
Залишається в програмі відновлення наших очисних споруд в Красилівці, от, але переважна частина бюджетів обласної ради зараз спрямована на війну. От, і військовий бюджет найбільший, і переважна частина коштів, дві третини йде туди, от, на територіальну оборону. Ми намагаємося так само добиватися прозорості цієї історії, тому що одна справа, да, обласна адміністрація розпоряджається коштами і зараз розпоряджається без тендерів. І ми, ми на кожній комісії наполягаємо, давайте нам звіт, що ви будете закуповувати, як. Вони втручаються, але процес рухається і чують, і двісті мільйонів на тероборону, куди, навіщо, що це буде закуповуватися. сто двадцять мільйонів на а, систему оповіщення, ну от я вважаю, що трохи не туди, да? Мабуть, що є більш а, такі а, необхідні моменти, куди можна було би направити а, свої ресурси, наприклад, на побудову бомбосховищ, бо куди спускатися. Добре, що воно звенить, да, і оповіщення на сто двадцять мільйонів буде зроблено, але куди спускатися? Да? Я, наприклад, за всю історію поки що війни жодного разу не спускався в бомбосховище, бо на нього просто немає доступності. Це про, ви задавали питання мені про людей з інвалідністю, наскільки їм стало важче, наскільки їм стало складніше.
Так. Угу.
То їм і до війни було непросто. А зараз ситуація з ресурсним забезпеченням, з доступністю ще більш погіршилась. Я один раз, ні, один раз я спускався в бомбосховище в обласній раді, тому що ми там проводили комісію. І ми подолали з моїм помічником сто двадцять сходинок туди і назад. І поки ми туди і назад піднялися, якраз уже і тривога перестала звучати. Ну, от.
У нас нещодавно була крайня сесія, і от одне з питань досить так активно обговорювалось, і саме депутати міської ради були досить обурені тим, що депута, депутати обласної ради не підтримали рішення, що стосується фінансування в дві тисячі двадцять третьому році завершення реконструкції інфекційного відділення дитячої лікарні у нас в Броварах безпосередньо. Вони профінансували тільки сімдесят десь один, од, од, так, у минулому сімдесят один відсоток, а в цьому році не профінансували.
Це в мину-, мину-, минулому році профінансували, а зараз кажуть, що війна і пріоритети, пріоритети змінилися, змінилися.
Там близько одинадцяти мільйонів ще бракує цих коштів. В чому проблема, чому не підтримали депутати обласні?
Я, я вважаю, якщо почали, то треба завершувати. Да, я вважаю, що якщо вже розпочали ту справу, то вона має бути доведена до логічного завершення. Але нам кажуть, що інші пріоритети, інші задачі, тероборона, система оповіщення, Ну, закупівля одягу для військових, хоча там теж багато питань по цих закупівлях. От, і у мене дуже багато питань і на комісіях виникало, я задаю ці питання. Але, ну, відповідь така, що якщо вже розпочати проєкт і він не завершений, то його треба завершити, знайти ресурси. І я спробую зробити від мене залежне, щоб цей проєкт завершився.
Олеже, я знаю про те, що, і, що ви слідкуєте взагалі за тим, що відбувається в стінах нашої Броварської міської ради. Останнім часом там відбулися такі доволі гучні зміни, відповідно, безпосередньо політи, політичні.
Ви справді хочете про це поговорити? Це, це цікаво?
Ну, спробуємо поговорити. Політичний розкол у команді більшості, у політичній партії команда Ігоря Сапожка «Єдність».
Давайте я зразу вам буду відповідати. Не на часі мати розколи. Ну так от, як і в державі. Вийшов президент і сказав, що прохання опозиції на момент такої повномасштабної війни не критикувати. Що опозиція намагається і робити, да, от, і допомагати в міру можливості. Так само і про те, що відбувається в Броварській раді. Посварилися один з одним в одній команді. Я так розумію, завчасно почали стартувати в політичних <laughs> своїх амбіціях, кожний свої, кож, кожний свої.
Ігор Васильович просто переграв своїх опонентів і наперед трішки пішов вперед і зміцнив позиції за рахунок опозиційних сил, які себе...
Ігор Васильович, та один, один, да, я зараз скажу, один хоче залишитись, другий хоче стати мером. Ну, якось трохи поки що не час займатися цією всією політичною історією. І, ну, мені було сумно дивитися на їх роздор, незважаючи на те, що, ну, так собі вони прийшли на виборах до влади, то ми пам'ятаємо, які у нас були вибори, да? Як у нас рідний дім набрав десять відсотків, не маючи, маючи рейтинг нуль, ну і так далі. І які мали політичні рейтинги, політичні проекти, як це взагалі відбувалися ті вибори, то це, це інша вже розмова про, про майбутнє, коли завершиться війна, коли ми переможемо. Наш наступний крок – це провести чесні вибори, такі, як були в дев'ятнадцятому році, коли переміг той, хто, власне, сьогодні керує державою на абсолютно чесних і прозорих виборах. А з приводу команд, там ви маєте...
Але так, про те, що він зміцнив свої сили, Ігор Васильович, за рахунок е, е, колишньої опозиції, яка вважала себе це е, фракція «Голос» і «За майбутнє».
Ну, позицію.
Ну от, зміцнив і знову створив у Раді більшість.
Знаєте, ну, ну, зміцни, я...
Як ви гадаєте, на що може розраховувати взагалі громада від такої коаліції і що ви взагалі думаєте про таке об'єднання?
Давайте так, я не критикую, кожен обирає для себе політичне життя, а кожен депутат буде відповідати, в тому числі політично перед своїми виборцями і давати звіт, чому і так відбувається, чи відбувається тим чи іншим способом.
От, можливо, я не знаю, вони будуть вважати, що вони будуть ефективні, контролюючи владу. Побачимо. Насправді буде покажуть результати. Хоча я впевнений, що ці дрязги, політичні баталії так просто і швидко не завершаться в Броварській міській раді, і це просто буде відволікати увагу депутатського корпусу, керуючого міста, ну і всіх решта від реальних справ, які зараз потребують для вирішення, а не таких кулуарних ігрищ, які зараз відбувалися, і втрачається час, і втрачаються ресурси, втрачається темп того, що зараз треба засучати рукава і працювати, і працювати ефективно.
Дякую, Олеже, за вашу думку. Олеже, останні декілька років, що ми слідкуємо, за рейтинг, за рейтингом моєї Київщини порталу ви входите в топ сто найвпливовіших людей Київщини. Ну, не винятко, не виняток і дві тисячі двадцять третій рік, хоч він у нас і воєнний, але портал також відслідковував і склав свій топ. Цього року ваше ім'я розмістили на тридцять шостій сходинці. Скажу вам, я передивилася, і це вище, ніж подружжя Сапожків, де розташовано. Це навіть вище, ніж нардепи Олександр Качний, Андрій Мотовиловець, Костянтин Жеваго, Олександр Дубінський, навіть відомий боксер, це Олександр Усик і телеведучий Сергій Притула, зараз відомий також волонтер. Як ви гадаєте, в чому ваш успіх?
Ну, я сподіваюся, що цей рейтинг не про впливовість, як порішати чи вирішити якісь питання, а це про впливовість на і чи можливість вплинути на громаду, на громадську думку, на сприйняття, на нашу відповідальність від того, що ми робимо і як ми відносимося до справи, якими займаємося. Мені хочеться вірити, що дивлячись на нашу роботу, дивлячись на приклади, в тому числі наші з Василем, хтось має заряджатися енергією, що і ці хлопці можуть, і ми можемо. І не так все складно, і вони впораються, справляються, і ми справляємося. Це насправді ж про важку працю, кожноденну важку працю, якою ти займаєшся і робиш те, що ти в даній ситуації можеш, те, що ти насправді зараз, ну, ти не в війську, бо така ситуація, да, і ти не можеш воювати, але ти можеш свій фронт мати тут і займатися тою справою, громадською справою, яку ти можеш. І кожен день це така тут, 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 ну, важка, важка, важка праця над кожним питанням, там величезна кількість людей, які звертаються, яким ти знаходиш можливості допомагати. Вчора прийшла жінка і позичте гроші. Кажу, не позичу. Навіщо вам гроші? У мене помер чоловік в Херсоні.
Тато, треба їхати туди на похорони, а назбирати кошти на дорогу не можу. Я кажу, не позичу все, просто дам, їжджайте і, і мої співчуття. Ну і так далі, і так далі. Це от кожен день ти знаходиш можливості допомогти, комусь потрібен візок, комусь потрібна підтримка кудись завести, комусь, комусь потрібна матеріальна допомога, комусь харчовий набор. Ми там величезну кількість привезли із мальтійської, з американських служб і так далі, просто харчових наборів, там вже просто незлічена кількість.
А як ви їх розподіляєте, ці набори?
А у нас є своя база, така велика база людей з інвалідністю, це переважна категорія, з якою ми працюємо, якому, якою намагаємося допомогти похилого віку. Ми ж допомагали дуже багато і під час ковіду, і під час коронавірусу, і там сформувалася база більше п'яти тисяч людей, ті, хто не поїхав, у нас телефонна база залишається, перезванюємо, і ми розуміємо, кому найважче і хто в найскладнішій ситуації. Ті, хто приїхав і переселенці, то ми просто давали інформацію, і вони просто йшли до нас в офіс. У нас скільки було, ми отак подряд все видавали, що, що приходило до нас в нашу організацію, наш благодійний фонд. І в порядку живої черги просто видавали все, що, все, все, що нам намагалося, до, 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 це, що нам вдавалося сюди привезти. От. А коли поїхали зразу на звільнені території Броварського району, то так просто везли автобусами прямо в село і там кому потрібно було, забирали все, все, що, все, що потрібно.
Якщо говорити про ваші регалії, то у вас у переліку їх дуже багато. Я так розумію, що під час війни, повномасштабного вторгнення, у вас найголовніша ваша діяльність – це волонтерська. Так, ми можемо сказати, ви волонтер, кома, потім депутат обласної ради чи дорівнює, а потім
Потім платник податків, потім громадський діяч, потім в тому числі і спортсмен, і, і так далі, і так далі. Там, ну, все, де ти можеш прикласти свої зусилля для того, щоб роби там, де можеш, що можеш, і в тих можливостях, які можеш, для того, щоб наша перемога була найближчою. Да. Багато разів були на лінії фронту, в Бахмуті.
в кінці завжди ми думаємо, вангуємо на нашу найшвидшу перемогу, на майбутнє і подальше наше життя. От у подальшому житті, після нашої перемоги, найшвидшої, Олег Іваненко, чи буде його ще одна чергова спроба все ж таки е, потрапити у мери, очолити нашу громаду, чи це буде боротьба за крісло у Верховній Раді, чи, можливо, Олег Іваненко взагалі обере інший напрямок своєї діяльності і піде, можливо, з політики загалом?
Олег Іваненко точно залишається в тому числі і політиком.
І я точно вам можу сказати, що зараз не на часі абсолютно про це думати. Наша всіх спільна задача, щоб ми отримали перемогу і вигнали ворога з нашої території, з нашої землі якнайшвидше. А коли прийде час про, говорити про політичні перспективи, то тоді буде зрозуміло, дивлячись навкруги, де, можливо, Олег Іваненко буде найбільш ефективним, чи затребуваним, чи результативним в тій чи іншому напрямку політичному. Який це буде напрямок, не виключається будь-який розвиток подій, все буде залежати від того, а як швидко ми переможемо і яка політична ситуація буде на той час, де від мене можна буде вимагати того, щоб насправді для мене саме головне відповіді питання, де він буде найбільш ефективним, найбільш затребуваним, найбільш результативним. Ну, про це розмова.
Дякую вам велике, Олеже, за те, що погодилися з нами поспілкуватися.
А я, я ще скажу вам на фінал. Я вчора був в бібліотеці нашої обласній, і там виступала дівчинка, і вона сказала слова, які мені дуже запали. Така маленька дівчинка, а вона сказала, знаєте, я не обіцяю вам не програти, я обіцяю вам перемогти в цій війні. От я обіцяю вам, що ми переможемо в цій війні.
Я дякую вам, Олеже, ще раз за бесіду, за те, що погодились з нами поспілкуватися. Безперечно, ми переможемо. А нашим глядачам і слухачам я хочу сказати, тримаймося, об'єднуємось, надихаємося найкращими прикладами, ну, в тому числі і прикладом Олега Іваненка.
Дякую вам. Та ну.
Дякую всім і до побачення.